Ще в мене горошок досі росте. Я вам казала, що горошок я сажу три рази за сезон. <clears throat> І вспіває в мене дорости горошок. Ось о, горошок в мене ще росте. Ну, має дойти. <clears throat> Ще укропчик в мене зелений є. Я теж укроп ось о сію теж по три рази. Салат я сію два-три рази за сезон. У мене ось о салат досі на городі є. Оцей салат я сіяла десь в другій половині серпня. Бачите, ще свіжий салатик в мене є. Ось о, радічія луцио, гігантський салат, ось о, головки. Бачите, треба позривати. От яка головка радічіо луцио. Бачите, це самий шикарний салат. Я вам кажу, я перший раз його в цьому році сіяла, тепер буду його садити. Дуже смачний салат. Він як айсберг в головках. Бачите, закручується. А ось о, зацвів один салат. Гляньте, як красиво зацвів. Представляєте?